О, мам, привіт. Привіт. А ти купила мені сливи? Так, купила. На, тримай. Давай. А що ти так сливи їсиш? Я вчора купила кілограм, вже немає. Всі з'їла. Не знаю. Просто хочеться. А що тут такого? Це ж просто сливи, це не пиво. Єва, чуєш?
Що, кажи?
Ти випадково за Раєю останнім часом нічого такого не помічала?
Що, наприклад? А що, з чим це може бути пов'язано?
Ну, може, вона тобі казала, що вона вагітна?
У мене буде племінник або племінниця!
Та не кричи, тихо.
У мене буде племінник або племінниця?
Не кричи. Просто згадай, чи було щось таке дивне.
Треба подумати. Зараз подумаю. Вона, коротше, казала, що вона дуже поправилась.
Да?
Да.
Я теж трошки замітила, що вона поправилась.
А ще знаєш, що було?
Що?
Кричала в телефоні, що вона залетіла.
Прям так і сказала, що залетіла?
Да, так і сказала.
Йо-майо і Раї!
Угу. А я ще згадала, що вона з кимось говорила по телефону і казала, що мама спалить і в неї великий живіт.
Божечки, а з ким вона це говорила, ти не знаєш?
Не знаю, з ким вона говорила.
Наліво.
Може, це її подружка Віка?
Що ж ти мені раніше цього не розказала?
Треба подзвонити і дізнатися.
Ти що, здуріла, не треба нікому дзвонити.
І ще вона постійно їсть багато, ти не замітила?
Ну, не знаю. Ну, сливи точно жре.
Все підряд. Пару днів назад, коли ти була на роботі, вона їла оселедець з шоколадкою.
О, Боже.
Угу.
Господи, та ну, може вона тобі просто набрехала, ну що ти не знаєш Раю?
Мам, коротше, я таке згадала. Коротше, тиждень тому я заходжу до неї в кімнату, а в неї на тумбочці лежить тест на вагітність.
То що так сказала? Ти нічого не переплутала?
Вона так і сказала, тест на вагітність.
А що ж робити?
А ще знаєш, що було?
Боже, мені вже корвалол треба буде зараз нести. Ну кажи вже, що?
Вона ригала в туалеті. Таке було відчуття, що вона все виригала, що тільки можна було.
А як ти почула?
Я ось так стояла, слухала в дверях, я хотіла ще на диктофон записати, але мене там саму чуть не вирвало, на весь коридор було чути, як вона ригала.
Мам, а ще останнє, що я згадала, вона казала, що в неї пальці напухли, як сардельки, вона не могла кольця зняти. Мам, що ми тепер будемо робити?
Не знаю, що будемо робити.
Мам, я не хочу, щоб воно тут жило.
Хто воно?
Ну, ця дитина її.
Ще невідомо, чи взагалі щось там є.
Притащу його сюди, він буде грати з моїми іграшками, їсти мої шоколадки. А воно мені треба?
Поки їй нічого не говори, даже не заїкайся. Я вечором прийду, ми з нею поговоримо, як вона повернеться.
Добре, нічого не скажу.
Тільки не кажи.
Ну, що тепер? Тепер будуть крики цілу ніч, спати не можна буде. Цілими днями буде плакати, какашки, фу. Треба, блін, дитину тут кудись дівати. Привіт.
Привіт. Що ти так на мій живіт дивишся?
Нічого, просто. А де мама?
Зараз прийде. Казала, що хоче про щось поговорити.
Ага, жду не дождусь.
Що ти не дождешся?
Побачиш.
Так, я буду без всякого вступного слова. Ти вагітна? Я що? Ти вагітна? А що ти взагалі таке взяла? Я тебе ще раз питаю. Ти вагітна? Ні, звичайно. Точно? Клянуся. А якщо у мене є факти? Які факти, мам? Ну, наприклад, то, що ти поправилась ні з того, ні з сього.
Угу.
Поправилась, що тут такого? Таке, якби ти ніколи не поправлялася. Згодна, це не факт. А то, що мені Єва розповіла, що ти з кимось там говорила по телефону і казала, що мама побачить мій живіт і буде питати, що це таке, чи що щось таке. Ми хотіли купити водки і спрятати під куртки, щоб ти не побачила. Да ти що? На все в тебе є відмазки. Добре. А коли ти ригала?
Да, ригала, на весь коридор було чути, я сама там чуть не ригнула.
Траванулась, стошнило, поригало. Що таке, як без вас ніхто ніколи не траванувся і не ригав. Отравлювались. А ти чим могла отравитись, якщо ми всі вдома їли одинаково і нікому погано не було? Вином.
Мам, вона алкоголічка!
Мам, тільки не починай, будь ласка. Ну було всього один раз. Що таке, якби ніколи ні з ким таке не було. Ні, ну одне діло напитись на святі, на дискотеці, а друге діло напиватись до ригачки. Ну що тут такого? Все, закрили тему. А що в тебе пальці були опухлі, що Єва казала, що ти не могла кільця познімати? Хотіла похудати. Треба було 2-2,5 літра води в день випивати. А я всього 2 стакана води випивала. І я нахлепталась і потім не могла кільця зняти. Угу. Все у тебе так гладенько зглажується від маски. Добре. А то, що ти Єві була сказала про тест на вагітність, що стояв у тебе на тумбочці. Електронка моя.
Мам, вона курить.
Батько замітить, це буде твій перший і останній раз, що ти курила. Добре, а коли ти сказала Єві, що ти їла оселедець з шоколадкою? Я в шоці. Це що тепер повод думати, що я вагітна? Я купила собі батончик, хотіла з'їсти його сама, без Єви. Вона почула і прибігла. Ну я їй сказала, що я їла шоколадку з оселедцем.
Ти без мене їла батончик? Мам, ти їй купила, да?
В мене є гроші, і я можу сама собі купити. Так, Єва, не ний. Боже, я не знала, що я живу в такому концлагері. Одна бігає, підслуховує, набріхує, а ти віриш.
Мам, і що, ти їй віриш?
Так, не умнічай. Я останній раз тебе питаю. Ти вагітна? Ні, не вагітна. На рахунок твого алкоголю і куріння я зараз відійду. Вип'ю таблеточку, полежу, а потім ми з тобою серйозно поговоримо. Зараз не витримаю.
Бачиш, маму розстроїла. Краще б ти вагітна була, ніж це все, що ти мамі наговорила. Алкашка курить, бухає, гуляє.
Що ти мелиш? Електронку я собі купила попробувати. Алкоголь, ну хто його не пробував? А що ти взагалі тут сидиш і вуха грієш, м?
Я нічого не гріла.
А що ти робила? Дупу гріла?
Ну, воно само так получилось, почула, побачила. Але я не хотіла розповідати мамі перша. Мама мене так взяла, почала трясти і казати: "Єва, кажи, бо вб'ю". Ну і прийшлось сказати.
Да-да-да, конечно, знаю ці твої брехні, щоб більше ніколи до мене в кімнату не заходила. Радіо, блін, на батарейках.